Пропоную тобі пограти. Знаєш, хто це? Це чапля і горобець. У чаплі дзьоб довгий, а у горобця який? А це хто? У свинки ніс короткий, а у слона який? А це хто такі? У черепахи короткий хвіст, а у крокодила який? Починаємо грати. Називай, якої довжини яка частина тіла, та показуй руками. Короткий ніс ось такий. Довгий хвіст ось такий. Продовжуй далі.